Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. За високий градус. Чи готові нафтотрейдери додавати біоетанол до бензину вже з нового року? Як гартувалася «Запоріжсталь»? Ексклюзивне інтерв'ю гендиректора підприємства. З речами на вихід. Шотландія рахує економічні вигоди та ризики від незалежності. У Москву домовлятися. Завтра делегація НАК «Нафтогаз України» вирушає до Білокам'яної на переговори з «Газпромом», повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Напередодні в інтерв'ю українським телеканалам президент Віктор Янукович заявив, що Україна планує і надалі зменшувати обсяги закупівель російського газу за нинішньої ціни. Глава держави вкотре наголосив, що вона несправедлива.
Цена на газ в пределах трёхсот семидесяти долларов. Минус транспорт. Где-то семьдесят долларов, долларов транспорт до Украины. Вот триста долларов должна быть максимальная цена в Украине на газ.
Тим часом на західному газовому фронті зміни. Словаччина нарешті дозволила Україні здійснювати реверсні поставки газу з Європи через її територію. Відповідний договір буде підписаний незабаром, запевнив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. За його словами, блакитне паливо зі Словаччини постачатимуть двома маршрутами. Це дасть змогу отримувати до десяти мільярдів кубометрів газу на рік.
До нас на тому тижні надійшов договір, який ми очікували, який практично буде підписаний найближчим часом. Він надійшов від компанії «Юстрім» Словаччина, де вже надається дозвіл на прокачування газу через територію Словаччини. Там буде два маршрути. Один маршрут треба вкласти деякі кошти для того, щоб він запрацював.
І сьогодні ж уряд підписав з італійською компанією «Ені» та французькою «Електрисіте де Франс» угоду про розподіл вуглеводнів з родовищ на Чорноморському шельфі. За попередніми оцінками, щорічний видобуток нафти становитиме від двох до трьох мільйонів тонн. За високий градус більшість нафтотрейдерів запевняють, що не готові з нового року додавати до бензину біоетанол. Міненерговугілля вже звернулося до депутатів із проханням відкласти запровадження закону, який зобов'язує продавців із першого січня дві тисячі чотирнадцятого року реалізовувати паливо, розбавлене спиртом. Що чекає на ринок, якщо парламентарі не прислухаються до уряду, розкаже Олексій Фролов.
Новий закон має запрацювати вже з першого січня. Але чи запрацює? Міненерго звернулося до Верховної Ради із проханням відстрочити вимогу щодо п'ятивідсоткового вмісту біоетанолу. Там з'ясували, до запровадження європейських стандартів аж ніяк не готові.
З огляду на те, що споживання бензинів на території України становить близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч тонн на рік, мінімальний обсяг спожитого біоетанолу при вмісті біоетанолу в бензинах не менше п'яти відсотків становитиме двісті тридцять тисяч тонн на рік. Таким чином, вітчизняні виробники біоетанолу мають змогу забезпечити вітчизняний ринок нафтопродуктів лише на п'ятдесят шість відсотків від потреби.
На більше поки і не варто розраховувати, кажуть в концерні «Укрспирт». Щоб цілком задовольнити можливі потреби, необхідно переобладнати щонайменше п'ять заводів. А така реконструкція обійдеться у шість-дванадцять мільйонів гривень. При цьому асортиментом продукції завод похвалитися не зможе.
Заводи, які виробляють біоетанол, вони мають по закону здати свою ліцензію на виробництво спирту. Це беззворотньо не дає йому можливість в подальшому виробляти спирт. Тобто він переходить однозначно на випуск біоетанолу.
Тож вкладати великі кошти в реконструкцію «Укрспирт» не поспішає. Здавалося б, чого боятися, адже нафтотрейдери за законом врешті-решт будуть змушені купувати біоетанол. Але це в теорії. На практиці все інакше. За місяць до запровадження нових стандартів жоден нафтотрейдер не звернувся із пропозицією придбати хоча б літр біоетанолу. І не звернеться, кажуть експерти.
Мы сегодня не, не понимаем, э, во что доливать, как доливать, как смешивать, как продавать, как, как, как использовать.
До сих пор не ясен вопрос, э, как будет э, технологически выглядеть процесс смешивания. Ибо это э, блендирование, создание смесевых бензинов, процесс достаточно высокотехнологичный, требует соблюдения очень большого количества условий.
Та є глобальніша проблема – український автопарк. Не всі машини можуть працювати на Е п'ять – бензині з п'ятивідсотковим умістом біоетанолу. Що вже казати про сім відсотків – обов'язкові з дві тисячі шістнадцятого року.
Середній вік українських автомобілів на сьогодні – це вісімнадцять з половиною років. Це середній вік. І ці автомобілі абсолютно не пристосовані до цього палива біоетанолу. Зупиниться, просто зламається десь вісімдесят відсотків автотранспортного парку України.
Можливий вихід – зробити норму про п'ятивідсотковий вміст етанолу рекомендаційною, а не обов'язковою. І заохочувати власників нових авто ціною. Е п'ять дешевший за звичайний дев'яносто п'ятий. Олексій Фролов, Сергій Глушаков та Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Чому більшість учасників ринку категорично проти додавання у бензин біоетанолу, запитаємо в Андрія Пасічника, директора зі взаємодії з органами влади компанії ВОГ. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Андрію, ваша компанія має технічні можливості для змішування?
Біоетанолу та бензину?
Я вас понял. Дело в том, что ни наша компания, ни основные участники рынка на сегодня не имеют технических возможностей осуществить операции по смешению бензина с биоэтанолом, потому что существует целый ряд технических ограничений. Отсутствует полностью нормативно-техническая база. Согласно выводам научно-исследовательского института нефтепереработки МАСМА, шестнадцать национальных стандартов необходимо ввести в действие для того, чтобы была возможность начать процедуру смешения. Потому что мы, нет ни инструкции, ни регламента, нет ничего на сегодня.
А, а чим тоді керуються от ваші конкуренти, наприклад, із Кло, заправок Кло, які продають такий бензин? Уже.
Ну, здесь вы немножко не правы. КЛО и другие операторы, они не продают бензин с пятипроцентным содержанием биоэтанола, они продают альтернативное моторное топливо. Это совсем разные вещи. Альтернативное моторное топливо – это бензин с содержанием биоэтанола свыше тридцати процентов. Оно не приравнивается к подакцизным товарам, полностью освобождено от налогов, и поэтому его фактически выгодно выпускать экономически.
Добре, ця норма про п'ять відсотків вмісту біоетанолу. Чи достатньо в Україні потужностей, щоб стільки спирту виробляти? Мова йде про двісті тридцять тисяч тонн.
На самом деле необходимо порядка трёхсот тысяч тонн, потому что двести тридцать тысяч тонн необходимо только на выполнение нормы пятипроцентной, но, но на сегодня уже существует рынок сбыта биоэтанола порядка семидесяти тысяч тонн на, именно на топливо-моторные альтернативные, про которые я ранее э, акцентировал внимание. Э, в связи с этим э, мы несколько, неоднократно в Министерстве энергетики собирались с э, рабочей группой с участием операторов рынка и представителей МинАПК, где четко было сформулировано со стороны Минагрополитики, что на две тысячи четырнадцатый год готовность заводов при стопроцентной загрузке выпуск сто тридцать три тысячи тонн. Фактически это меньше половины от необходимого.
Тобто решту доведеться імпортувати?
Абсолютно верно. И здесь
А як це може позначитися на ціні тоді бензину?
это однозначно отразится на ее увеличении, потому что налоговым кодексом Украины не предусмотрены освобождения от э, акцизного налога э, спирт, то есть биоэтанол, который импортируется. Там есть освобождение, э, льготные условия только для внутренних производителей. Э, на сегодня акцизный налог на биоэтанол составляет порядка пятьдесят гривен на литр. Если добавить пять процентов, то можно посчитать, что порядка два пятьдесят мы сразу увеличиваемся в цене.
Добре, який вихід ви бачите? От Міненерговугілля звернулося до Верховної Ради з проханням відстрочити так, дію, ці, дію закону, якщо депутати не прислухаються до уряду. З першого січня що буде?
Ну, А все будет э, зависеть не только от депутатов, но и потребителей, как они отнесутся к данной норме, как, как поддержат э, эту инициативу по отмене либо по переносу действия этого закона. Но операторы, и мы в том числе, будем продавать топливо без биоэтанола, потому что если мы выполним норму и добавим свыше пяти процентов спирта, мы не, не сможем его вывести на А З С, потому что у нас не, мы не сможем его паспортизировать, выписать паспорт качества, потому что действующий Д С Т У, ГОСТ, он предусматривает содержание биоэтанола не более пяти процентов.
Пане Андрію, але ж все ж таки додавання біоетанолу до бензину – це практика Сполучених Штатів, Європи. Чи не ризикує Україна відстати від розвинених країн, зокрема з екологічними стандартами?
Абсолютно согласен, но ситуация следующая. В Европе эту норму внедряли порядка десяти лет. Это во-первых. И внедрение происходило экономическими стимулами. Было э, произведено освобождение от налогов, и операторы рынка были экономически стимулированы к производству этих видов топлив. Помимо этого и в С Ш А, и в Бразилии правительство стимулирует переадаптацию двигателей под именно это топливо за свой счет фактически. Тем самым стимулируя его как и производителя, так и потребителя на его приобретение.
Я вам дякую. Андрій Пасічник, директор зі взаємодії з органами влади компанії ВОГ, про перспективи біоетанолу. Обсяг депозитів за січень-жовтень зріс на вісімдесят мільярдів гривень, або ж на чотирнадцять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом торік. Про це повідомляє Нацбанк. Більшість грошей, шістдесят п'ять мільярдів гривень, надійшли від фізичних осіб. Регулятор відзначає, що дев'яносто відсотків коштів вкладники поклали на гривневі депозити. Гірничо-металургійний холдинг «Метінвест» за півроку майже на третину збільшив чистий прибуток. Про це йдеться в повідомленні компанії. У січні-червні холдинг заробив майже півмільярда доларів. Це на вісім мільйонів більше, ніж чистий прибуток Метінвесту за весь минулий рік. Гірничо-металургійний холдинг «Метінвест» входить до групи ес ка ем, бенефіціаром якої є український бізнесмен Рінат Ахметов. Одне з останніх придбань Метінвесту, металургійний завод «Запоріжсталь», теж показує прибутки, але чи надовго українська металургія вийшла з боргової ями? Та як під час фінансової кризи гартувалася «Запоріжсталь»? На ці запитання в ексклюзивному інтерв'ю бізнесу відповів генеральний директор метгіганта.
Криза дві тисячі восьмого року боляче вдарила по металургії. І «Запоріжсталь» не стала винятком. дві тисячі дев'ятого підприємство показало понад двісті дев'яносто мільйонів гривень збитку. Вперше за багато років. Обсяг виробництва сталі через різке зниження попиту впав на більш ніж п'ятнадцять відсотків. Негативна динаміка спостерігалась і в наступні роки. Лише торік «Запоріжсталь» вийшла у плюс.
С августа месяца комбинат вышел на безубыточную работу, и начиная с августа две тысячи двенадцатого Года у нас не было ни одного месяца, когда мы отработали по показателю прибыль до налогообложения, амортизации, проценты, показатель EBITDA с отрицательным финансовым результатом.
Ростислав Шурма – новий менеджер, призначений основним акціонером «Метінвестом». Після багаторічної суперечки щодо власності з російськими бізнесменами структура Ріната Ахметова торік у липні нарешті встановила контроль над підприємством. Цьогоріч воно святкує вісімдесятиріччя. Більшість устаткування ще з радянських часів. Нині триває масштабна модернізація. На неї вже витратили двісті сорок мільйонів гривень, каже Ростислав Шурма. Паралельно йде процес оптимізації та відмови від непрофільних активів.
На балансе металлургического комбината было более восьми тысяч свиней. Ну, сказать это где-то в Европе, ну, наверное, это не совсем логично выглядит. Мы создали стопроцентное дочернее предприятие завода «Запорожсталь», передали эту функцию туда.
Несприятлива кон'юнктура на зовнішніх ринках чи не головна проблема українських металургів. Дві третини продукції «Запоріжсталі» йдуть на експорт у п'ятдесят країн світу. Принципово цю проблему можна вирішити лише збільшенням попиту на внутрішньому ринку, насамперед завдяки будівельній та машинобудівній галузям.
К большому сожалению, комбинат «Запорожсталь» продает всего лишь тридцать процентов объемов своего производства на внутреннем рынке. Примерно такая же ситуация от двадцати до тридцати пяти процентов и у всех металлургических комбинатов Украины.
Найближчі плани нинішнього власника – вкласти у модернізацію підприємства до двох мільярдів гривень. Тож Метінвест не сподівається на швидкі прибутки від нового активу. Аналітики ринку кажуть, це радше стратегічний крок. Таким чином група формує вертикально інтегрований металургійний холдинг, що в перспективі дозволить оптимізувати виробничі процеси. Альона Голота, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Business».
Сільвіо Берлусконі вказали на двері. Верхня палата італійського парламенту таки проголосувала за позбавлення політика сенаторського крісла. Це означає, що колишній прем'єр-міністр більше не має парламентського імунітету. Приводом для такого кроку послугувало засудження Берлусконі у справі «Медіасет». Нагадаю, політика визнали винним у фінансових махінаціях та ухиленні від сплати податків при купівлі американських фільмів.
Сьогодні траур за італійською демократією, але ми повинні залишатися у політичній грі. Не варто впадати у відчай тільки тому, що очільник правоцентристської сили більше не сенатор. Є лідери інших партій, які не є парламентарями.
Бундестаг на двох. Блок Ангели Меркель та соціал-демократи оголосили про створення широкої коаліції. Переговори тривали фактично два місяці. Відтоді, як стало зрозуміло, що християнські демократи не отримали абсолютної більшості на вересневих виборах. Цікаво, що обидві політичні сили йшли з різними економічними програмами. Яна Лук'янець про те, чим довелося поступитися кожному із партнерів.
Перемовини тривали сім тижнів, і ось нарешті народники та соціалісти домовились. Сформована велика коаліція. Така вже була під час першого терміну Ангели Меркель. Договір, що налічує сто вісімдесят п'ять сторінок, громадськості представили сама канцлерка, лідер Християнсько-соціального союзу Горст Зеехофер та очільник соціал-демократів Зігмар Габріель.
Всім відомо, що тривалий час каменем спотикання був пункт про введення стандартів щодо мінімальної заробітної плати. Ми мали обговорити її розмір і досягли справедливого компромісу.
Якщо сьогодні розмір мінімальної заробітної плати становить п'ять євро за годину, то з дві тисячі п'ятнадцятого німці отримуватимуть не менше восьми євро п'ятдесяти центів. Згоди дійшли також у питаннях пенсійного забезпечення матерів і введення плати за проїзд на автобанах для іноземних водіїв. І все тихо-мирно, без скандалів.
Це позитивний результат для нашої країни, і він має консервативний відтінок, немає нових податків і нових боргів.
Консенсусу не дійшли щодо продовження політики затягування пасків. Есдеки виступають за збільшення соціальної допомоги, тоді як партія Меркель навпаки за подальше скорочення держвитрат.
Великій коаліції не просто домовлятися. Одна умова тягне за собою іншу, але треба продовжувати реформи. Німеччина повинна залишатися привабливою для бізнес-середовища, а соціальні витрати мають бути помірними.
Заплановані реформи обійдуться Німеччині у двадцять три мільярди євро, підрахували експерти. При цьому учасники коаліції не збираються підвищувати податки. Більше того, обіцяють, федеральний бюджет дві тисячі п'ятнадцять буде бездефіцитним. Яна Лук'янець, новини телеканал «Business».
Правляча партія Шотландії оприлюднила план здобуття незалежності від Великої Британії. Один із найвагоміших аргументів – економічний розвиток. За даними влади, незалежна Шотландія за рівнем В В П посяде восьме місце в Організації економічного співробітництва та розвитку. Про перспективи найгучнішого розлучення держав у сюжеті Ольги Дацюк.
Підпорядкованість британській короні під питанням. Національна правляча партія Шотландії оприлюднила детальний план виходу країни зі Сполученого Королівства. Документ налічує шістсот сімдесят сторінок. Більша частина присвячена економічним прогнозам і перспективам самостійної Шотландії.
Цей документ є найбільш детальним проектом основи для незалежності, що будь-коли пропонували у світі. Він, поза сумнівом, переконає, що після від'єднання від Великої Британії наша країна почне шлях із дуже сильних позицій.
У документі цілком конкретні перспективи – від зниження витрат на електроенергію до вдосконалення системи дошкільної освіти. Втім, остаточно спекатися туманного Альбіону Единбург не планує. Країна не збирається вводити візи чи кордони із Англією і хоче зберегти англійську валюту.
Шотландія продовжить використовувати фунт стерлінгів. Він належить нам так само, як і іншим країнам Сполученого Королівства. Це рішення є зваженим та раціональним не лише для нас, але й для Великої Британії в цілому.
Після державного розлучення Шотландія благородно візьме на себе частину держборгу королівства. Суму ще належить вирахувати за складною схемою. Утім, за найскромнішими підрахунками, це близько вісімдесяти мільярдів фунтів, тобто сто тридцять мільярдів доларів. Така сума – серйозний привід засумніватися у доцільності здобуття незалежності, кажуть експерти.
Після поділу держборгу Шотландія отримає непідйомну суму. Такі фінансові зобов'язання навряд чи дозволять новій державі заручитися довірою міжнародних кредиторів і рейтингових агентств. Сполученому Королівству економічно вигідно лишатися цілісним.
Поки що ж такої думки і більшість шотландців. Згідно з опитуваннями, проти виходу зі Сполученого Королівства сорок сім відсотків населення, за тридцять вісім відсотків. Решта п'ятнадцять відсотків вагаються. Часу на роздуми десять місяців. Вже вісімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року відбудеться референдум. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Завершуємо випуск цифрами дня. Сьогодні торги на українській біржі завершились у червоній зоні. ю ікс просів на вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро зросли на п'ять копійок. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі новини спорту. ФІФА таки покарала Україну за події на львівському стадіоні. Як саме, дізнаєтеся за мить. Дякую, що були з нами. Побачимося завтра.